Сьогодні поговоримо про три способи приготування яєць пашот. першокласні, ніжні, кожен раз відмінно приготовлені яйця. Єдиний спосіб приготувати ідеальне яйце пашот – це взяти по-справжньому дійсно свіже яйце, без варіантів. Коли купуватимете яйця в магазині, беріть їх якомога далі позаду, саме там викладають найсвіжіші, навіть якщо доведеться перебрати усі лотки. Далі доведіть воду до кипіння, аж поки не з'являться бульбашки. Знімаємо каструлю і вони зникають. Бульбашок більше немає. Дивіться просто окріп. Окріп це не кипіння. Кипіння просто вщент рознесе яйце, а пашот – це про делікатність. Розколюємо яйце в миску і просто виливаємо його. Якщо яйця свіжі, то вони завжди будуть виходити як слід. Хтось пропонує додавати у воду оцет. серйозно? Навіщо? Так, від нього яйце звертається. Але й смак у нього буде оцтовим. Тож не раджу. Що ж до приготування, грубо кажучи, потрібно три хвилини. Щоб вийшло м'яке яйце. Все, що вам залишиться, це взяти шумівку. Витягуємо. Якщо потрогати, на дотик воно схоже на свіжу, пружну мацарелу, відмінне яйце пашот ідеального приготування, класичне яйце пашот на тості. Але якщо у вас немає свіжих яєць, у мене для вас є декілька прийомів. По-перше, якщо ложкою закрутити воду по колу і вилити яйце всередину, ви побачите, як інерція води закрутить все навколо жовтка. Поки яйце готується, візьму трохи спаржі. Я приправив її олією, щіпкою солі та лимонним соком. Глянемо, що в нас тут приготувалося дуже добре, бачите? Все просто зібралося докупи. Отже, давайте діставати. Яйце згорнулося в мішечок. Викладаємо на спаржу, додамо трохи солі, злегка поперчимо і, звичайно ж, надріжемо, щоб воно гарно розтеклося. Слайсами додамо трохи пармезану зверху. Ось так. Якщо готуєте тільки для себе, то це чудовий прийом. Але частіше я готую по 5-6 яєць, і на цей випадок є інша техніка. Беремо харчову плівку, ось так. Невеликий шматок. І кладемо його миску. трохи олії, яку просто розітремо. Розбиваємо яйце. Цікаво те, що сюди можна додавати до смаку нарізані трави або трохи харіси. Це така гостра чілі паста. Беремо за кінці і зав'язуємо у вузлик. Дуже просто. І це надасть йому ідеальної форми. Гарантуючи бездоганність, покладемо прямо у воду. Давайте ж відкриємо. Ножем або ножицями відрізаємо кінчик, ви можете покласти сюди приправи, чілі, трюфелі, ароматизоване вершкове масло. Дивіться, досконало, абсолютно ідеальні заокруглення, м'яке витончене, неймовірне. А як ви готуєте яйця пашот?